І ось прийшла пора зробити санітарну обрізку ґрунтопокрівної троянди Хеллоу, а також Свані і поруч аспірин. Вони вже наростили, наростили достатньо пагонів з бутонами і вже навіть починає квітнути ось з одного боку. Ну, Свані безперервно квітне. А аспірин ось-ось повинен заквітнути. І зараз дуже важливо не пропустити санітарну обрізку. Бо якщо цього не зробити, це може привести до захворювання борошнистою росою. Тому що зараз уже ночі стали прохолодні, роса, а потім спека знову. І це прямий шлях до борошнистої роси. Ось я вже почала обрізку і вирішила зробити таке відео для цього. Тому що, як уже в мене показує досвід, в мене у всякому випадку, що навіть ніякі профілактичні е, оприскування не допоможуть, якщо не буде провітрювання. Е, тим паче, що у мене ще й підняті вони ось на такі опори, е, що й так е, дає провітрювання, що вона в мене не лежить на землі. Але цього при повторному квітуванні цього недостатньо. У мене тут чотири кущі свані, од... вірніше, не так. У мене тут чотири кущі Хеллоу, один кущик свані і впереді аспірин. І от зараз я зроблю обрізку і покажу, як воно вийшло. Хоч це не буде так густо, не буде такою шапкою, але не приведе до захворювання. Хоча е, ось обріжу і е, її обризкаю топазом. Зараз я обріжу і покажу. І ось на такому етапі початкового розпуску потрібно е, повирізати з троянди все лишнє. Коли ми вже бачимо бутони, які вона набрала, і бачимо, які неефективні гілки. Тому треба терміново все вирізати. І що ми вирізаємо? Ми вирізаємо всі гілочки, які сліпими пагонами, які без бутонів, і взагалі місця дуже загущені.
Щоб у нас з'явилося ефективне провітрювання. Ну, спочатку я вирізаю сліпі пагони, а потім буду дивитися, де такі вже загущені місця. Ось, наприклад, пагон. Хоч він був і підрізаний, але не дав ні одної гілочки з бутончиками. Отже, я її і обріжу. І ось так я розрядила цю групу троянд. Вже вони не перехрещуються, гілки. Вона все одно буде пишно і красиво квітнути. Але за, за то, надіюсь дуже, що не доведе до захворювання, оскільки я нарізала з одного, з одного і іншого боку. І ось так вона вже стала. Повністю провітрюється, навіть проглядується на, друг, на зворотньому боці. І цей етап неможливо пропустити, тому що квітування не буде повноцінного. Ну і потім тільки й бризкайся з нею. І вже до настання холодів вона так і не оклигає, так і не виздоровіє. Це вже із досвіду. А так менше, зато ефективніше. І все одно кущ дуже гармонійно виглядає, а не чагарником. До цього це був суцільний чагарник. Так що ось так, друзі. Буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей.